Популярний американський актор театру і кіно Марлон Брандо – виконавець ролей сильних непересічних героїв, одиноких дикунів та бунтівників у драматичних та історичних фільмах. Про Марлона Брандо і його особистого життя переплітаються в тугий клубок, ніби підтверджуючи слова актора. У кожному з нас є риси характеру будь-якого персонажа, що зображуються нами. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Дякую всім вам за підписи і перегляди. Усім бажаю здоров'я і щастя. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Брандо народився в Омаху, штат Небраска. Життя в батьківській хаті було непростим, оскільки батько і мати актора пили запоями. Уявлення про його дитячі роки можна отримати в його розповіді. У ранньому дитинстві у нас ще був нормальний будинок, мати та дві сестри. Я любив матір, її красу, її чарівність і спокій, з яким вона ставилася до дрібниць. Однак це тривало недовго. Мати почала все частіше зникати з дому. Сусіди між собою казали, що легше пані Брандо зустріти в барі, ніж у церкві чи на фермі. Тим не менше, мати завжди залишалася для Марлона єдиною жінкою, любов до якої він зберіг на все життя. Ледве закінчивши школу, юнак навчався у військовій академії в Міннесоті, яку згодом згадував з ворожістю, називаючи військово-божевільним будинком. Кинувши її в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, Марлон зібрав усе своє небагате майно і вирушив до старшої сестри у Нью-Йорк. Тут він удень працював водієм вантажівки, диспетчером ліфтів, а ввечері навчався в театральному класі школи соціальних досліджень Стели Айдлер. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Брандо уже виступав на Бродвеї у п'єсі «Я люблю маму». Працюючи на професійній сцені, він одночасно продовжував освіту в акторській студії, якою керував Елія Казан і Лі Страсберг. Красивий, статний, спортивного вигляду, що не розлучається з книгою Фрейда. Таким уперше побачив актора-початківця відомий драматург Вільям. Він, як ніхто інший, підходив для ролі Стенлі Ковальського у п'єсі «Трамвай бажання». Вона принесла Брандо у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році колосальний успіх. Але саме після екранізації «Трамвай бажання», в якій актор зіграв в дуеті з прославленою Вів'єн Лі, ім'я Брандо викликало справжній ажіотаж у Голлівуді.
Преса захоплено писала про появу неординарного актора з сильним темпераментом, яскравою індивідуальністю. Марлон Брандо може зіграти усе, і кожна його нова роль буде великою. Молодий актор перенесе славу не тільки собі, а й великому американському кіно. Він стане символом для усього світового кіно. Але поки, незважаючи на приголомшливий успіх, усі нагороди, у тому числі і Оскар, дісталися знаменитій партнерці Брандо. Для молодого честолюбивого актора це стало болючим ударом. Він палко бажав слави і вважав, що вже гідний її. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році знявся ще в одному фільмі «Віва Сапата», зігравши селянського вождя Мексиканської революції. Брандо був особистістю суперечливою. Переконаність поєднувалася в ньому з невіглаством, сила із сумнівом, а скромність з іронічною нахабною самопевненістю. І актор зумів з такою драматичною силою та переконливостю показати це на екрані, що тепер уже ніхто не сумнівався у безмежності його можливостей. За роль Сапаті він був удостоєний одразу двох нагород – призу Каннського кінофестивалю та премії Британської кіноакадемії. Першим серед американських кіноакторів Брандо створює на екрані образ молодого антигероя, який бунтує проти соціальної несправедливості та обивательського способу життя. Але Брандо виявився бунтарем не лише на екрані, а й у житті. Він демонстративно кидав виклик усьому Голлівуду, хамив іменитим режисерам, був неввічливий з продюсерами. Прагнення до незалежності створили йому репутацію примхливої зірки. Але, незважаючи на це, акторові багато прощалися, і його продовжували засипати великими пропозиціями. Багато героїв Брандо нерідко відроджувалися до високого духовного життя через кохання. Самому акторові зробити це у житті не вдалося. Гарний, непередбачувальний, егоїстичний, нерідко жорстокий, він пронісся життям, як вихор, залишаючи за собою довгий шлейф скандалів, незаконно народжених дітей, розлучень, сімейних трагедій. Брандо був одружений багато разів, не кажучи уже про неофіційні зв'язки. Першою його дружиною стала східна красуня, чарівна індійська актриса Ганна Каліфі. Але уже незабаром після одруження з'ясувалося, що вона придумала своє індійське походження, знаючи, що Брандо подобаються екзотичні жінки. Обурений обманом, актор розійшовся з нею. Від цього шлюбу у Марлона залишився син Крістіан.
Таким же швидкоплинним виявився і другий шлюб актора з мексиканською зіркою Мовіто Костаньєдою. Потім по черзі змінювалися в'єтнамка Франс Нгуєн та пуерториканка Ріта Морено. Зрештою він знайшов свою справжнісіньку жінку під час зйомок на Таїті. Нею стала таїтянка. В останні роки актор страждав від ожиріння. До кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих його вага становила понад сто тридцять шість кілограмів. Внаслідок цукрового діабету у нього погіршився зір, а також спостерігалися серйозні проблеми з печінкою. Одна з останніх появ на сцені у відеокліпі на пісню його друга Майкла Джексона. А останньою роботою актора мала стати озвучення злої бабусі у мультфільмі «Людина-жук». Але цей проект так і не був реалізований. Марлон Брандо помер першого липня дві тисячі четвертого року у віці вісімдесяти років від легеневого фіброзу. За заповітом актор був кремований. Його попіл частково розвіяний на Таїті, а частково у Долині смерті. Його внесок у кінематограф відзначений зіркою на Алеї Слави в Голлівуді. Усім до нової зустрічі!